Розпочинаємо церемонію прощання старшим стрільцем 3-го відділення 1-го взводу оперативного призначення роти оперативного призначення на бронетранспортерах 2-го батальйону оперативного призначення солдатом Дебріним Ігорем Анатолійовичем, 90-го року народження, призваного Бериславським райвоєнкоматом Херсонської області, вища освіта, неодружений. Херсонська область, Бериславський район, село Зміївка, приблизно о 13:00 31.08 під час виконання завдання з охорони громадського порядку біля Верховної Ради України внаслідок протиправних дій з боку мітингувальників отримав поранення. Приблизно о 16:00 помер від отриманого поранення на операційному столі лікарні номер 17 міста Києва.
Указ Президента України про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, зразкове виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Дебріна Ігоря Анатолійовича, посмертно, старшого солдата. Президент України Петро Порошенко.
До слова запрошується депутат Верховної Ради України, Херсонська область, Андрій Гордєєв.
Дорогі друзі, жодних слів ми не знайдемо. Жодної втіхи ми не знайдемо для батьків, які втратили єдиного сина. На жаль, вони не змогли сьогодні сюди приїхати, тому що вони в повному відчаї і розпачі. Вчора, коли ми були в Херсоні, до нас на вулиці підходили херсонці і просили передати слова підтримки всім нацгвардійцям, всім спецпризначенцям.
І велике прохання. Не розочаруйтеся в українському народі. Екстремали ніколи не були, не є і не будуть українським народом. Ми всі на вас розраховуємо. Спи спокійно, Ігоре. Герої не вмирають.
Я сподіваюся, що дана смерть не буде напрасною, що ми зробимо правильні висновки для цього, що розриви бойових гранат будуть лунати лише для захисту батьківщини, а не під час, не в серці Києва, в серці України, не під час мирних демонстрацій. Дякую.